Привіт, мене звати Аня, мені тридцять вісім років, я два роки живу в Стокгольмі. На цьому каналі без порад ви не знайдете порад, ви знайдете тільки інформацію, а що робити з цією інформацією, ви вже розберетесь самі. І тут я буду ділитися про свій досвід життя в Швеції, про свій досвід з пошуку роботи, як застосовувати свої знання з психології і попередній досвід на новому місці. Е, буде цікаво. Підписуйтеся і залишайтеся на зв'язку. Розповідаю про тост. Не той, що за любов. <laughs> Тут хліб намазала маслом. Зверху сир блакитний, груша і трошки карамелі. І запекла у пічці моїй маленькій. Ой! <laughs> Буває.
Ну, ну сорок пять лет.
Вітаю!
Ура! Нам еще сорок лет.
Вітаю! Ми вижили! Ми вижили! Задуваємо. Давай, раз, два, три.
Задувай.
Разом.